Слава Господу Ісусу Христу! Це мегапроповідь наркотики, коротко, та про аборти. Кров і вода Господа Ісуса Христа у всьому живому та в кожному атомі життя. Любіть всі сторони життя, любіть тверезу здатність дивитися на світ. Боротьба за ідеали не має нічого спільного з наркотиками та з легкими наркотиками, особливо, такими як алкоголь та цигарки. Л Г Б Не зловживайте, принаймні. Л Г Б Т К плюс лицарі не повинні мати нічого спільного з алкоголем та іншими наркотиками. Залишайтесь бадьорими, мої воїни, та допоможіть боротися у спільній боротьбі. Всемогутній бачить вас через мене, і Він любить вас, дорогі брати та сестри. Повірте мені, я справжній обранець Христа. Рясна любов Христова до вас. Амінь. Я знаю, що моя доля – стати священником, але перед цим я повинен створити родину. Я не хочу виголошувати цю проповідь, бо ця тема жахлива, як і приховані елітні педофіли по всьому світу. Але я мушу. Про моє існування піклується Господь Ісус Христос, тому що я піклуюся про збереження Христових істин. А думка ненависників мене абсолютно не цікавить. Бо про мене піклується Ісус Христос, я повторюю. Мені не важливо, чи ви піклуєтесь про мене і думаєте. Абсолютно. До лампочки. Чим більше навантаження на економіку, тим вільніше відчувають себе фашистські царі-тирани. Люди, здавалося б, щось таке очевидне, да? Тому що вони створюють напругу для народу. Чим більше навантаження на економіку. Бо економіка – це насправді народ. Це, це слово, яке приховує слово народ. Це навантаження на народ, а не ні на яку на економіку. Чим більше навантаження на економіку, тим більше відчувають, тим вільніше себе відчувають фашистські царі-тирани. Люди безвідповідальні, слабкі, аморальні створіння. З цим фактом треба змиритися. Бо цей факт перемагає потенціал людства до моральності і тягне людство в могилу. Люди безвідповідально користуються здатністю народжувати. Вони перевантажують економіку та тим самим звільняють руки фашистів. Самі собі е, наступають на граблі регулярно, бо їм ніхто не пояснив, як воно все працює. Залюбки.
Замість того, щоб легше жити, замість того, щоб налаштовувати порядок тут, вони бейбі-бумами займаються. Ось, цим самим звільняють руки фашистів. Гірше за, бу- за аборт – це безвідповідальна, безконтрольна народжуваність. Тому що в стані перенаселення можливості активної демократичної більшості та спротив тиранам ослаблюються. Через перевагу бидла, котра з'являється, ця перевага бидла над демократичною думаючою більшістю. Карма та відповідальність за смерть усього живого на планеті лежить на демократичних за замовчуванням християнах. Тому що наша задача це все усвідомлювати, і ми це все усвідомлюємо. Давайте не будемо лицемірами. І ця карма більша за карму від абортів. Карма за смерть усього живого більша за карму від абортів. Це тяжка, вже давно вирішеного порядку речей істина. І цей порядок, ця істина не зміняться. Так, християни керували, керують і повинні керувати світом через Господа Ісуса Христа. Тому що ми несемо карму цього світу. Ми знаємо, за що ми маємо бути відповідальними. Ми знаємо, за що ми маємо бути відповідальними. Ваш покірний слуга Чепурний Денис Володимирович, дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження, хештег Денліан з подвійним «Н» в кінці латинськими, хештег Сент Джон ю сі сі або хештег Сент Джон, хештег Сент Джон United Church of Christ, хештег Запоріжжя, хештег Ukraine, хештег European, хештег Solidarity, Європейська солідарність, хештег ЛГБТ плюс. Ступайте з Христом, бо ми не можемо йти там, де Христа немає. Амінь.